Мої вітання, шановні мешканці міста Суми. Сьогодні ми з вами роздивимось питання стосовно діяльності Сумського міського голови, а саме як Сумський міський голова здійснює виконання наданих йому законом повноважень відповідності до закону України про місцеве самоврядування, глава 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І саме друга глава має два види повноважень – це власні самоврядні повноваження і делеговані. І сьогодні ми з вами роздивимося статтю 29, яка має назву «Повноваження щодо управління комунальною власністю». І саме в першому пункті власних самоврядних повноважень зазначено: управління в межах визначених радою майном, що належить до комунальної власності відповідних територіальних громад. І відповідно в 2019 році я надав запит до Сумського міського голови, де спитав про майно, що належить до комунальної власності. І саме зазначити перелік майна, що належить до комунальної власності територіальної громади Сумської міської ради, та було обчислене в відповідності до здійснення закону, виконання закону України про місцеве самоврядування, стаття 16 пункт 5. А саме стаття 16 має назву «Організаційно-правова, матеріальна і фінансова основа місцевого самоврядування». І пункт 5 наголошує, що від імені та в інтересах територіальних громад права суб'єкта комунальної власності здійснюють відповідні ради. А для того, щоб ці права вони здійснювали, треба зробити облік майна. Тобто знати, де саме знаходиться це майно і як саме воно повинно бути обраховано. Що я і задав питання. Надалі, зазначте перелік майна, що належить до комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст та обчислюється в управлінні майном Сумської обласної ради. Бо саме стаття 16, пункт 3 наголошує, що матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у комунальній власності територіальних громад сіл, селищ, міст, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні обласних рад. Тобто в управлінні Сумської обласної ради перебуває наше майно, власником якого є ми. І відповідності до того, який там є прибуток, цей прибуток повинен надходити до місцевого бюджету міста Суми. І цим питанням повинен перейматися в першу чергу сумський міський голова і питати у Сумській обласній раді, що відбувається з нашим майном, як воно там, як цим майном управляються і відповідно, який прибуток повинен надходити виключно в інтересах територіальної громади міста Суми. Бо саме Сумська обласна рада діє в виключних інтересах територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області, і саме сільські, селищні, міські голови повинні питати у Сумській обласній раді і зазначати свої інтереси для того, щоб Сумська обласна рада розподіляла кошти В інтересах всіх територіальних громад міста Суми. Тобто сільські, селищні, міські голови повинні давати свої пропозиції і відповідно казати про свої інтереси і питати стосовно майна, яке знаходиться в управлінні. Бо власниками майна є в першу чергу територіальні громади сіл, селищ, міст Сумської області. Також, яким чином здійснюється управління майном, що належить до комунальної власності, як територіальної громади Сумської міської ради, а також до територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області, де дане майно обчислюється в управлінні майном Сумської обласної ради, про що я щойно і зазначив. І, відповідно, я отримав відповідь про те, що перелік об'єктів підкреслюю, нерухомого майна комунальної власності територіальної громади міста Суми затвердженням рішенням Сумської міської ради. І надане це рішення про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності територіальної громади міста Суми. А як же з майном, яке рухоме? Що з цим майном? Бо тут зазначено тільки про перелік об'єктів нерухомого майна. А що з рухомим майном? Це питання. Далі, облік майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області ведеться управлінням майна Сумської обласної ради. А сумський міський голова не цікавиться, як управляється майном, власником якого є територіальна громада міста Суми, Сумська обласна рада. Що з цим майном? Який прибуток повинен надходити в місцевий бюджет? Не цікавиться сумський міський голова, що надає таку відповідь? Надалі, на законодавчому та на місцевих рівнях не визначений механізм участі сільських, селищних, міських рад Сумської області та їх виконавчих органів в управлінні майном спільної власності цих територіальних громад. Якщо цей порядок не визначений, так визначайтесь самостійно на місцевому рівні і надавайте пропозиції, бо цим майном треба управляти і, відповідно, прибуток повинен надходити в місцевий бюджет. Бо Сумська обласна рада діє виключно в спільних інтересах територіальних громад. Шановні, я надав вам дуже коротку відповідь стосовно того, яким чином сумський міський голова здійснює виконання повноважень. Тобто вони не цікавляться з нашим майном, механізму нема, тобто він не визначений і таке інше. Тобто все, що відбувається на даний час в місті Суми з комунальним майном, невідомо. Як воно обраховується, як їм управляються, де воно обчислюється, інформації взагалі немає. Який прибуток повинен надходити відповідно від управління цього майна, яке знаходиться в Сумській обласній раді. Шановні, Запрошую вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії, особливо людей, які мають відповідний фах, які цікавляться і розбираються в відповідних галузях. Бо в команду Соціал-демократичної партії потрібні дієві люди, фахівці відповідно в своїх галузях для того, щоб нести розвиток і відповідно здійснювати виконання наданих законом цих повноважень, які, на жаль, сумський міський голова не здійснює і не виконує, і не цікавиться. Всім вам дякую. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.